Вітаю, друзі! Як уже ви прочитали з назви відео, мова йтиме про плуг. У мене місцевість така, що не дозволяє орати в дві сторони, тобто в склад або в розвал. Я орю в одну сторону. Тож в мене два плуги є, правий і лівий. Лівий я зробив з першого разу, він мене задовольняє. А от правий я вже переробляв три рази. І порівнюючи з лівим, він в мене оре хуже і важче на свій мототракторець. Тож я вирішив та знову зробити правий плуг. Але вже так, щоб були й вузли оці для регулювання всяких і з іншими кутами. А ці вузли для регулювання хотів зробити, ну, щоб вони були і функціонували, і були якомога простіші. У мене, звичайно, є токарний станок і міг би щось заморочитися там на гвинтах, на регулюванні всякому. Але так як зараз метал дорогий, ну, хотілося чим попростіше, щоб кожен міг зробити, як то кажуть, з підручних матеріалів, із металолому, який є. То отже, що з цього вийшло, подивіться. Добре, поїхали. Сьогодні на вулиці плюс 9. Вітрець невеликий, але думаю, що він не помішає. У мене приміщенні нема де красить плуга. Тож думаю сьогодні попробувати на вулиці. Ось виніс, приготував всі запчастини. Буду красити ось на вулиці. Причепив палицю таку. Там воно ось. Попробую фарбопульт. Як я краску розвів, не можу приспособитися, як краску розводить. Значить, що в мене тут? Це регулювання плуга буде. Це в мене на опорне колесо. Це опорне колесо теж по висоті. Ну і корпус плуга. З рамкою, з усім. Я його корпус сам приварив. Думаю, що не буду я його відчіпати.
Колесо опорне і диск відрізний фарбувати не буду. Не вмію я фарбувати. Фарба потекла. Вон є потьоки. Буде ось в такому кольорі. Аля бомет. <laughs> Звичайно, жартую. Почав складати плуга, під'єднав до трактора і виявив дві помилки у своїх обрахунках. Перше, центральний винт, трохи кріплення центрального винта трохи неправильно зробив. Якщо плуг стоїть, просто стоїть на землі, вроді все так як треба, але він трактор ось під нахилом і центральний винт виходить в сторону. Але він там нічому не мішає, мабуть, він там і буде. Не буду переробляти. А ось кріплення відрізного диску, воно відрізний диск, і ось кріплення, ось ця трубка, де він має вставлятися. Ось як подивитися ось так, то ось цей квадрат, він виявляється, що мішає. Треба ось цю трубку відрізати і переварювати на 2 см назад. Ось що виходить, якщо понадіявся на свої обрахунки, не склав його спочатку докупи, а зразу покрасив. Тепер відріжу, заварю і покрасю щіткою. Переварив, покрасив, висохло вже. Але ще не все, але сьогодні неділя, не буду нічого вже доробляти. Плуг майже готовий. Що я ще хотів зробити? Ось оце опорне колесо. Це я із ось такої труби ось сюди накліпував на заклепки. Я хочу ще відрізати ширший кусок. І ще тут уже два слої є. Ще третій слой. Хочу зробити і на саморізи. Не було в мене саморізів, купив саморізи. І ширше зробити, щоб більша опора була, щоб не так провалювалося. Отак все готово. Причепив до трактора. Все за трактором тут, згідно моїх розрахунків, все зійшлося. Зараз витягну на двір, на вулицю і там зніму, ще дозніму. Значить, огляд.
Плуг однокорпусний до мототрактора мого. Раму я робив із профільної труби. Ось ця труба 40 на 60, це 40 на 40. Уголки, кутники я брав, які в металоломі є. Все, що було під руками. Значить, що відвал я робив із водопровідної труби 300-ї. Товщина стінки 12 мм. Леміш я купляв, типу бомет, не знаю, на 25 там продавали оригінал, бомет кований, але мені він не подобається. Я хотів купити з полоси, там якісь продавалися, але їх не було в наявності. Вони рівніші, а ці якісь ковані, криві, я їх і наждаком чухав, і все одно криві. Ну, що було. Так, на леміш я ще наварив ось таку полосу, типа ножа, щоб різало. Тому що ось у мене є відвал із лівого плуга, я вже замінив його. Так, ось груди в мене витерлись на цьому відвалі. І ось де ріжеться, воно тут теж витерлося, заокруглилося. Я вже поміняв його, другий поставив, бо в мене я в основному горю більшість чомусь лівим. Він мені більш подобається. Він в мене з першого разу вийшов. А от правий плуг я 3 рази переробляв, і він мені все одно не подобається. Це вирішив зробити другий, зовсім другий. З усіма налаштуваннями. Ось так у мене налаштування. Я виставив до трактора, все в середньому положенні стоїть, вроді все як має бути за трактором. Але в мене ще є в одну сторону і в другу ширину захвата можна регулювати по 5 см. Ще можна, тут є 5 см і тут 5 см можна сюди-туди сувати. Значить, хвіст закидати, тобто задок закидати. Ось тут я виконав ось такому варіанті. Думав, як попростіше, щоб без гвинтів, без нічого. Тут дві гайки відкрутив, шпилька приварена.
І ось цей квадрат 20 на 40, він ще совається по 3 см туди-сюди, взад-вперед. Так що ось це палець оцей ще їздить сюди, туди 3 см, я думаю, цього достатньо буде. Висота опорного колеса, звичайно, я винтом зробив. Поморочився вже трошки. Так, ось це регулювання. Тут в мене теж профільна труба 40 на 60. Я зараз переверну. Я вам так розрізав, потім стягнув і ніде воно не дінеться. Так, тепер падає, падатиме. Ну, нехай падає. Що ще? Корпус. Так, це рама. Корпус плуга я зробив дві трубки 32. Ось одна, друга. І тут просто металеві пластини. Там і там. Там кусок швелера сотого одрізаний. Розміри я вказувати не буду, тому що я його ще не випробував і не знаю, коли я його випробую. Якщо буде весною оранка, то весною випробую. Може, десь поставлю, причеплю. Основна в мене оранка на осінь. Так що, мабуть, вже я осінню буду знімати відео, як ораю, орю цим плугом. Вже з усіма розмірами, якщо буде цікаво кому, пишіть. Ну і попробую, як цей відвал буде працювати. Чи він буде дуже стиратися, чи як він буде себе поводити в оранці. Чи буде дряпатися, чи стиратися, чи буде налипати на його. Ось цей мені подобається, на його нічого не налипає. Все класно. Ну, з часом він стирається. Ось, стирається. І в мене немає труби. Це з труби 315. Якби 400 була труба, було б клас.
Ну, вроді все. Я там ставлю кусочок, з якої труби я вирізав відвал цей. Так що побачите. Ну все, буду закінчувати своє відео. Ставте запитання, кому що не зрозуміло. До нових зустрічей. До побачення. Відвал вирізав з ось такої труби, водопровідна, із синьою полоскою. 300. Якби була 400, було б гарно. А так, відвал прийшлося ще трохи гріти і розгинати.